Вітаю вас на каналі Hlysse. У цьому відео я покажу вам, як перенести схему для колірного кола на акварельний папір. Схему ви можете завантажити в описі під відео і використовувати одним із зазначених далі способів. У цьому відео я покажу вам, як перенести схему для колірного кола на акварельний папір. Звичайно, ви можете абсолютно самостійно накреслити цю схему самі. Але якщо ви вбачаєте якусь складність у тому, щоб це зробити, то welcome до цього відео. Схему я підготувала завчасно і додала в описі під відео. Там ви можете її завантажити та роздрукувати. Нам знадобляться такі матеріали, як акварельний папір, схеми колірного кола, олівець, лінійка, гумка-стирачка, циркуль, копіювальний папір. Якщо ви не знали, він виглядає ось так. Бажано, щоб він був чорного кольору. Отже, щоб перенести ось цю схему на ваш папір, я виділила два досить зручних шляхи. Перший шлях – це перевести схему через вікно. Зараз я покажу, як це робиться. Ми беремо, спочатку прикладаємо до вікна аркуш зі схемою самою. Згори ми кладемо аркуш акварельний. З допомогою малярного скотча прикріплюємо їх до скла, так, щоб вам було видно ось цю схему, щоб ось ця схема проступала. Це є дуже важливо. Старайтесь зробити так, щоб ваші два аркуші не совались туди-сюди. Це також є дуже важливим для чіткості перенесення схеми. Вам не треба робити все коло від руки. Вам треба виділити, позначити основні позначки, перетин ліній, трикутнички, всі кути, і потім ви вже з допомогою лінійки та циркуля все перенесете. Зараз ви можете побачити, як я це робила, і визначити основну послідовність моїх дій. Зверніть увагу, щоб всі-всі куточки, всі-всі позначення кіл, їх тут 4 штучки, щоб у вас все співпадало, щоб ви нічого не забули. Перед тим, як знімати все зі скла, ще раз все перевірте, щоб у вас були всі-всі позначки. Потім, коли ви вже все зняли, з допомогою циркуля від центральної точечки у самому центрі трикутника зробіть 4 кола, послідовно розкриваючи циркуль. Старайтесь, щоб ваш циркуль не совався і щоб у вас було все чітко зроблено.
Потім накресліть трикутник, основний центральний, лінії у ньому та трикутнички навколо. Після цього на зовнішніх частинах кола проведіть ось ці лінії, щоб визначити сектори кола. Я вам рекомендую вести лінію саме так, як я показала на відео. Від верхньої точки самого великого кола до нижньої точки внизу. Старайтесь ось ці лінії на колах зробити так, ніби вони розташовані на одній лінії. Тоді ваше коло загалом матиме охайний та чіткий вигляд. Сподіваюсь, у вас все вийшло. А тепер перейдемо до другого способу переведення кола. Для цього нам знадобиться, знову ж таки, схема, акварельний папір, копіювальний папір і, в принципі, всі ось ці приладдя. Ми кладемо спочатку акварельний папір, потім копіювальний папір темнішою стороною донизу. Це обов'язкова умова. І зверху кладемо нашу схему. Потім беремо малярну стрічку і добре фіксуємо до поверхні стола. Бажано зробити це, наприклад, ось так, з двох боків, щоб ви потім могли ось так перевірити, чи все ви перевели, чи нічого ви не забули. Тепер беремо олівчик, у мене це механічний. Важливо, щоб ваш олівець був добре заточений, тому я взяла механічний олівець, тому що у нього досить гострий кінчик. Також можна робити це з допомогою ручки, яка не пише, але я рекомендую брати олівець, щоб ви бачили, скільки частин кола ви вже перемалювали і не загубились у цьому. Тепер беремо лінієчку. Вам важливо позначити основні лінії, а саме основний трикутник. Вже на цьому етапі бажано вам перевірити, чи все добре почало переводитись. Продовжуємо. Старайтесь робити лінії дуже чіткими від крапочки до крапочки, від кута до кута, тому що після цього копіювального паперу всі чорнила майже не витираються.
Перевіряємо, все на місці. І ось тут на етапі кола ви можете собі позначити перетини і кінець кола. І тепер почати робити ось ці лінії. Бажано вести лінії так само від цього боку до цього на одному рівні. І ось так поступово по всьому колу. Перевіряємо себе. Всі позначки на місці, всі лінії видно. Якщо ви лякаєтесь того, що ви не зможете зробити ось це коло потім, то ви можете хоча б перше коло зробити через копіювальний папір. Для цього вставляємо у центр трикутничка циркуль, співставляємо з вершинами ось цього багатокутника, все на місці, притримуємо. Для того, щоб у вас все перевелось, у вас повинен бути дуже добре закріплений папір до поверхні столу. Якщо ви хочете перевести всі три кола, я вам рекомендую додатково закріпити папір з усіх боків. Так буде надійніше. Старайтесь, щоб у вас циркуль нікуди не їздив. Можете не спішити, переводьте все поступово. Можете додатково його притримувати ось так пальчиком. Перевіряємо. Шматочок недороблений. Тепер все є. Ну, в принципі, тоді я і далі переведу через копіювальний папір усі інші кола. Співставляємо, ставимо олівчик на наступну позначку. Так само не спішимо, притримуємо, ставимо на наступну.
Робимо останнє. Але якщо ви боїтесь, що у вас не вийде, або якщо у вас циркуль дуже сильно ось так плигає, то краще зняти копіювальний папір і зробити коло просто циркулем без копірки. Перевіряємо, все на місці. Тепер обережно все знімаємо і отримуємо ось такий результат. За потреби ви ще можете навести лінії. Якщо ви переводите цю схему для акварельних фарб, то навпаки гумочкою послабити якісь лінії, але ще раз кажу, що після копіювального паперу у нас лінії не витираються. Тому я б рекомендувала насправді спосіб із вікном. Там у вас є більше можливостей для того, щоб виправити свої помилки з допомогою гумки. Тепер у вас є готова гарна схема для вашого колірного кола. Наступні етапи зі змішуванням кольорів можете переглянути, пошукати в мене на каналі. Я залишу посилання в описі під відео або пошукайте в плейлисті. І я сподіваюся, що у вас все вийшло і все вийде у подальшому. Я буду дуже вам вдячна за підтримку мого каналу. Будь ласка, проявіть будь-яку активність на каналі та висловіть свою подяку мені. І я вам теж наперед дякую.